2 дні не заходила в теплицю. І дивіться, що тут наросло. А я поливаю все, я поливаю. А тут такі огірки. А зараз думаю, я хотіла там цибулю прополоть. І думаю, та гляну, що ж там, може, які маленькі я. <laughs> Дивіться, які маленькі. Оце огірочки. Ну і тепер вже піду прополю. Фух, 7 годин ранку я почала вставати дуже рано, <clears throat> щоб, ой, птахи там водичку п'ють. Ну, щоб встигнуть пополоть, полить, ну і ще кое-що зробити. Ось огірки зібрала. Ну, краще вдень можна відпочити, тому я оце так рано стала вставати. Настроїлась на таку волну. Іду до Наталії, позвонила Люся, ну, зателефонувала і каже, що ми можемо сьогодні поїхати після 4, трішки спека спаде. Ой, Маргошка, то ти там ідеш на кладовище. Ну, кажу, звісно, поїдемо. І йду, бо в Наталії телефон не відповідає, видно, зарядка закінчилася, в мене такий гарячий. Маргоша, ти там чи ні? Щось стала, не бачу так далеко. Ну і пішла. А, Маргошка, то ти була. Де ти ходила? Де? Тут уже позакривали двері, тепер і ці закрили щось. Ну, зараз почула, що я стукаю. Ну, що ти? А чого ти плачеш? Чого ти плачеш?
Заходи бігом.
А чого бігом?
Бігом, ну, щоб воздух не йшов в те. Мене а в тебе що, світ є?
Ну, а дзвонок у мене йде, а чого в тебе не йде? Наташ, я не буду йти. Бо, значить, після 4 Люся й Толя, ну, на 4.
Іди сюди, будемо голубці їсти.
Та, Наташ, треба одягатися і на кладовище поїдемо.
Ні, не поїду.
Ти не поїдеш?
Не поїду, зая.
Да, що ж, а я поїду.
Ні, я не годюся.
Ти не годишся, що з тобою?
Ой, я ж отам біля валі, біля валі, от валі, отам весь мішій вирвала, і виноград обратно, і весь город переполола обратно.
Ага. Ага. Ну, як завжди.
Ні, оце осталося отут, а то переполола.
Угу. А в скільки ти встала?
Не було 5.
Ти оцього Саші не показуй.
Ага, я поняла. Покажу, хай тебе поругає.
Не показуй.
А, безсовісна. І я встала около 5, так я тільки поливала.
Не надо.
Наташ, так не можна.
А тоді прийшла, полила, помидори пособирала, огірки пособирала, три кабаки собирала. Ні, чотири, один курям викинув отакий гітара. А тоді полила усе, а тоді голубці зробила, а тоді оце впала і відходила.
Привіт. А, ну тоді отходь, а я пішла цвіточки, водичку і з'їжу.
Ні, не ходи.
А ввечері, ну тільки пізніше, на твої голубці прийду.
Ага, хорошо.
Хорошо?
Хорошо. Ні, дуже жарко, я.
Добре, тоді. А чого ви тут закриваєтесь? Ви раніше не закривались тут.
Ми ж двері закривали.
А, я все, я поняла. Все, я тоді пішла. Я тебе предупредила.
Ага.
Ну, я попробую до Славіка водички налью хоч йому.
Ну, налєш, як налєш, спасибі, не налєш.
Налью.
О, хорошо.
Все, і до вечора, дівчата.
Я, скажеш, я не годюся.
До вечора. А з ким ти їдеш?
Та з оцими Толею і Люсею, що я буду їхати.
А ти що прийшов? Повернувся. А, ти з подвала виліз. Ай, ти в подвалі був? Іди, іди туди, бо жарко, 36 градусів. Ой, чухається. Все, я побігла збиратися, тоді раз вона відмовилась, я побігла. У мене сьогодні 4 число. Ой, це 3 роки і місяць. Як не стало синочка. О, пішов, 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 бачите. Оце він там, там йому прохолодно, хороший, хороший песик. Ну, чого ти вийшла оце? Все рівно в хату будеш іти. Трішки зірвала троянд. Ну, раз Наталія не змогла, це ж уже перетрудилася. І зараз я колючки ножницями позрізаю. І поки вони приїдуть, поставлю в водичку. Оце сьогодні вже. Я думала, що я не зможу сьогодні поїхати. Ой, ну, свічку там не буду зажигати, бо дуже спека, плюс 36 зараз. То якось трішки опасно, мабуть. Ого. Та треба було взяти лезо. Та оце, ну я і так позрізаю ножницями. Бо не знаю, чи я там зможу зняти. Телефон закипає. Дякувати, що... Та це ж у нас світла нема до 8 вечора. Як виключили в 2 часа, в 2 години. І оце до 8 не дадуть. То і в них з'явився час і можливість і з'їздити. Ось так.
Колючі. Ага. Та тут недалеко, тут від нашого будинку, колись Віка вроді як заміряла, казала 2 кілометри. Але ж йти оце на гору і, ну, пішки, ну ніяк мені не вдається, хоч ти умри. Ага, знову сирени. Господі, ну і так хоч квіти поставлю і дочечці, і синочку. Так. Я, мабуть, зараз іще там є рожеві. Так, а це, ну, так, як там читала, що то неважливо це число парне чи не парне. О, це ж уже народ видумав. Тому як буде. О, краса. Зараз я ще піду зірву. Гуляй. Ого, вітер піднявся. Оце називається теракот. Ще ці добавлю. Може, дощ буде? Хоча по прогнозах там нема. Дивіться, яка гарна. Так, ну і ця. Оцю можна, вона вже скоро відквітне. А оці, ну, потім, може, ще подивлюся, якщо встигаю, щоб вони мене не чекали. Все. Ось. Ну, ось такий букет. Ой, краще б я їм живий дарувала. Ну все. Фендюша, йдеш додому? Порозкидала, зараз все це зберу, щоб вітер.
На вгороді хіба не засмагнеш?
Та гарненько, колір у тебе, мені так нравиться оцей колір.
Тільки він швидко змивається. А краска дорожчає, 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 блін, страшне.
Ну нічого. Да.
А я інакшу не признаю, мені оця підійшла так.
Гарний, гарний. Тобі зараз, от іменно трошки ти зробила темніше, і тебе трошки світліше.
Дякую. Ага.
Тобі просто зараз просто.
Ну він змивається, то все, поїхали.
Да, поїхали.
Дякую. Бо це ми розмажемо, може воно таке, дивися, дощик буде.
Ми будемо, да, може.
Та ні, ти зараз розмариш пиляку. Воно ж не грязно там.
Да. Ні, тільки витрим чуть-чуть.
Пилячка трошки.
Люся, давай эти кам'яні троянди. Дизайн.
Та то я не знаю, я сама, я
Синочка. А ми попробуємо там.
не знаю, що тут йому, що їй тут.
Як?
Ну, трошки може розгребти там камінчики, Люся.
Ось так ти. Ага, зараз вона просто поки дизайн зробить. Ой, Боже. Так. Синочка, хто до тебе в гості приходив?
А що, хтось приходив?
Да. З лентою то букет був. Це ж ми місяць назад були, так?
Угу.
Та менше.
Менше?
Та ні, не менше. І на годовщину ж його, по-моєму.
Ну, да. Ми ж на годовщину якраз були, ви ж привозили.
П'ятого,
Четвертого.
четвертого, шестого, да?
Ага.
Ну, наверное, місяць назад, да.
Четвертого.
Ну так заросло здорово.
Угу. Там треба брати сапку. І оце ж отут і це ж я стою на могилі.
Тоня, я вже думала, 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 думала.
Що зробити сюди ж? Так якби воно, щоб і зимою, і літом, щоб воно зелене було. І щоб не...
Тонь, ну зимою я не знаю. Я вже сама ходила, дивилася это.
Ту гортензію посадили, да?
Ото хтось чи
Ні, то не гортензія.
Не гортензія, а що ти тут думаєш?
собаки.
Ти бачиш, собаки порили?
Бачу.
Оце ж вони і тут працювали.
Оце вони наші квіти забрали.
Да. Это, Тоня, я этот самое, піон, він, от понимаєш, він з весни до осені зелене, да, до глибокої, подожди, я ще це саме.
А, він з весни до глибокої, да, значить посадимо півон, у мене є. Так я ж хочу налить, щоб ти там.
До глибокої осені він буде этот саме.
Ой, Господи.
У нього листя такі, знаєш, що це саме. От я поки на ньому залишила.
Можна навіть декілька кущів отут, отак в ряд, от сюди б йому тут.
Да, декілька, конечно. Да, зробити те саме, типа,
Що це могилка. А якби ж воно що. Можна було тоді нашу ту оградку, ну вже люди собі поставили, вони покрасили. Ну, оцю нашу, що нам скинули.
оце.
Ага.
Ага.
Можна було її тут поставити тоді. Ну, ми ж завжди.
Та Тоня, вона не нужна.
Да, хай собі.
Вона не потрібна тут.
Ми тут оце зробимо.
Тут, это, ти куди ти її поставиш? Туди воно, это, пам'ятник, тут это, вона не поміщається туди-сюди.
Тут теж.
А оце посадить отак рядочок, а сюди вже этот саме, или оце.
Ну, оце вона йде тут.
Оце.
Оце воно прям, ну, поруч іде якось тут.
Поруч.
Да.
Ну, оце розгорнуть, этот саме, зробити рівненько. І тут маленький проходик залишить, а сюди этот, і бур'яна не буде, Тоня.
Ну, да.
І этот.
Ну, згодна з тобою. Так, ми свічку не будемо палити, бо жарко сильно.
Да, щоб
Та, щоб
Щоб там.
не глаза
не загорілось тут нічого.
Да.
не потрібно.
Дома запалиш там.
Да, я ввечері запалю, відкрию вікна, кондиціонер не буду включати поки. Ох, так, що там тобі допомогти?
Та не знаю, Тоня, це ліплю щось, ліплю.
Оце гарний такий. Якби отак його придавить, щоб ні собаки. Отак можна.
Та не пробуємо. Пробуємо так. Оце ж я трошки розгортаю. Отак ось.
О, хорошо.
Так.
Може, воно й от жари теж і засохло, Толя, може, і правий.
А давай водички сюди.
Дай.
Поливай. Поливай. Це така спека, що все може бути. Угу.
Що?
Так, це
Це туди заберемо ще до.
викинуть.
Ой, Господи.
Оце сюди, це сюди. А ти знаєш, Тань, шукала червоненькі, оті, що я весною тобі.
А. Ага.
Вони, я так розумію, що, мабуть, з весни вони червоненькі, а потім вони міняють колір. Я обійшла оце червоненькі, тільки ось отакі маніпуньки.
Да. Ага.
А от ті, що були здорові, отакі, ні одне не знайшла.
Ну нічого, аби воно там держалося вже, то хай буде.
Ну, добре.
Та ще налий водички.
Ага.
Ще водички налий.
Ще. Та нам же треба туди ще в ту вазу.
А там є этот, там вода, там же.
Та ту... А, і Наталії.
А, Наталь?
Наталії там же. Ні, там ми оставили двохлітрову.
Ну так а там на кладовищі є вода.
Там можемо.
Ти що?
Куди?
Ну, до батьків.
На якому?
А я не будемо їхати сьогодні.
Ми туди не будемо, казали.
Не буде?
Да.
Ні.
А, ну.
Ні, ну Наталі ми що, Наталі нам тільки.
А
Ну щас.
що? Ну тоді виливай. Наталя хватить, тоді виливай вже.
Наталі, ні, та ще ж Наташі.
А, ну Наташа.
Ну, хорош тут.
Оце.
А що ти не ходиш?
Ні, не поїдемо сьогодні.
А тут не зайдеш.
А тут да.
Що тут оце так за місяць виросло?
Ти ж подивися, яка оця його отак.
Ні, це хтось, диви, це хтось із знайомих і сюди прийшли.
Отак. Отак хоч так вона повалять його.
Угу.
Повалять.
О, та тут топора треба брати, ну це не зараз, бо дуже спека.
Ні, не зараз.
Ой, Господи.
Да.
Ой, Господи. Дивись, які мамка тобі троянди привезла.
Тут посмішка красива.
Ой, Господи.
Лисочка, не підходь до сна. Ти щось затуляєш повністю весь екран.
О, обломилося. О. Паночку може й оставить.
А чого?
І водичку налью, чи птичка поп'є.
Ну, все, залишай.
Ага.
Та там не хватить водички.
І тут
Птичка не поп'є.
Ну, хтось поп'є, ні, хватить.
От.
Дивися.
А, повна, да.
Ага.
яка.
Хай птичка поп'є. О, потоптали.
Та це потім так уже, як будемо робити оце, заборчик, то щоб отут плиткою ще обложили.
Ну да.
Привіт, Славік. Зараз водички нальємо і польємо. А в вазочку не взяли ми йому квітів, ну вазочка стоїть, хай. А в мене є салфетки влажні, да, я дам.
А є, да?
Угу, є. Угу. Ну, все так. У нього менше бур'яну, чим у мене там у Наталочки.
Ага. Не виривається.
Не виривається, ну хоч
Не трогай, не трогай, Люся.
Ого, ні, там таке м'якенька
все, все,
Не трогай.
земля.
все, все.
Все, да.
Дубова земля.
Да, все. Зараз руки витрим. Ой, Господи, все. І всіх провідали. Ну, не всіх, ну частину.
Ми не голодні, ми тільки каву поп'ємо.
Да.
Да. Так що дякуємо за пропозицію.
Ну і абрикоси ігнорували, кажуть, зелені, ну трішки там взяли, да?
Ні, ну нормально взяли.
А ні, є зелені там
Ну,
Хватить мені там трошки даже на варення чи на повидло, не знаю,
наверху спілі там.
а наверху спілі, да, Туля?
подумаю. Да.
А туди не достанеш.
Тут там є таке, да.
Оце будуть падати, чвакати, а я буду збирати та викидати. Оце мороки.
Це буде этот.
Ну, а що ти зробиш?
Тебе там от уже начвакало, треба його.
Оце сьогодні ото начвакало, бо я все убирала.
Угу. Да.
Ну, я ввечері.
Та я знаю. Ми ж ходимо, тільки побачили, тільки вийшли і зразу туди і в відро, і в відро.
Ага, я теж у відро.
Поки оце это. Угу.
Бо то бджіл там буде тоді, і мурашок, і все.
Да.
Ну, смачного нам.
Да, дякуємо. А особливо мурашок.
Це страшне. А потім пробуй їх вивести.
Угу. Де ще оте саме.
Я не буду садити. Хочеш, забери.
Ну, викинеш тоді. Якщо Наташа не захоче, викинеш.
Ага, добре.
Я все одно.
Я поняла. Ну все, пока. Дякую вам.
Тонечка, ну все.
Давайте, заїжджайте. Коли платить будемо?
Ну, не знаю, Тонь, не обіцяю. Буде время, заскочимо, а коли не знаю, коли.
Давай, давай, давай. Та ви ж там, навірно, Наталі щось обіщали.
Наталі твої?
Ага.
А що ми обіцяли?
Кудись поїхати. Нічого не обіцяли?
Повторяй. А ну нагадай.
Я не, ну, по-моєму, за пам'ятники, чи це після 20-го.
Як тільки, як вона скаже, так ми і їдемо.
А, ну оце ж, ага.
Нема питання.
Ага.
Можемо поїхати, якщо вона хоче, давай буде трошки этот, поїдемо, проїдемо.
Я не знаю, коли там.
А я бачиш,
Ну. А, вона з нами не поїде, сказала, якщо ви будете гуляти по парку, там, каже, в мене ножки болять, я не можу з вами. Каже,
так а ми її посадимо, вона буде сидіти, а ми будемо гуляти.
Та буде.
Ну,
Хай даже і не этот саме, і не видумає, і не все.
ага.
Хай перед цим віддихає,
Ага, не отак паше, як сьогодні.
ми її під руки і поведемо.
Ага.
На лавочку посадимо, і буде вона.
Ага.
І буде вона з нами все одно.
О, звір'ю, вам жарко. Та всім жарко сьогодні. Дуже жарко. Що, хазяйка поховалася в спальню, да? Жарко, водички, мабуть, хочеться. Красавчики. А ти що? Нема в мене нічого. Нема, пішов, пішов. Ну і я піду до Наталі. Наталя в таку жару ще й голубців накрутила і в духовці
Ні, на дворі, на дворі, на електричній печці.
наверху. А, на індукційній отій. Ага, я зрозуміла. Люся не захотіла, а столі комусь. Дивіться, які гарні голубці, а ви не захотіли. Толя каже, ні-ні-ні, Тоня, одну каву, бо дуже жарко, а каву не жарко.
Ну, звісно.
Ну і не захотіли вони приходить, ну нічого, слідуючого разу. Ну, смачні голубці, бо вже в Наташа, я поки... Вона каже, ти багато балакаєш. Поки я балакала, в неї вже пусто.
Да.
Ну, а мені смачного.
В мене компот холодний є.
Ну і давай-ка, а він тебе з цукром. Ні.
І з цукром.
Я водичку буду пити. Я й так абрикоси їм, слава Богу.
Сідай, їж.